Всім привіт! Я думаю, що у світі немає жодної такої людини, яка б хоча б раз у житті не хотіла змінити своє життя на краще. А для тих, хто мене не знає, я Полуянова Жанна з Вінниччини, мені 56 років, і на даний момент я знаходжусь у Польщі. Сьогодні ми поговоримо про те, як можна змінити своє життя і за яких обставин змінилось моє життя. В житті можна змінити все. І не чекати критичних ситуацій, і щоб потім приймати якісь конкретні рішення. Бо ми терпимо, поки не дійдемо до якоїсь точки пік. А потім наступає така хвилинка, після якої нема вороття в минуле. І ми тоді починаємо приймати собі, задумуватися і приймати якісь рішення. А що робити? А що буде далі? А як далі жити? А далі треба йти у щось нове. В нас, щоб йти в нове, включається страх. І щоб не визначити себе боягузом, ми шукаємо собі якісь виправдання, якісь різні причини, щоб не почати щось нове. Але якщо хочеш змінитися, ти мусиш прийняти для себе якісь рішення. Ти мусиш визначити свій страх. Ти мусиш признатись собі, чого саме ти боїшся. І подивитися правді в очі. І оприділити той страх, який мішає тобі мінятися. І в кінці кінців можна переймати опит від успішних людей. Я вас ні до чого не закликаю і ні до чого не примушую. Я тільки хочу поділитися з вами своїм життєвим досвідом. Я звичайна жінка. Я народилася і виросла в селі. Ну, про сільську роботу, звичайно, всі знають. І після того, як я захворіла, мені було тяжко тримати своє господарство, і я вирішила поїхати до Польщі на роботу. Я була на різних роботах. Я була на полуфабрикатах, я була на упаковці насіння, я була на рибзаводі і на маслозаводі. І повірте мені, нічого там доброго немає. Ну, а звичайно, як у мене вже вік такий, і здоров'я вже не то, я почала задумуватися, як можна заробляти гроші легше.
І я почала шукати різні ходи і виходи. Я заходила на різні тренінги. Я хотіла помінятися. Ну і я шукала. І в кінці кінців я знайшла оцей клуб LiveGood. Тут дійсно можна помінятися і можна перебороти свої страхи. А вирішувати вам, як далі жити? Чи сидіти і далі нити, чи починати щось змінювати в своєму житті. Я залишу свій телеграм. Якщо хочеш, приєднуйся. І будемо далі спілкуватися. Всім гарного дня!